Росія – країна геніїв, переможців і винахідників. Ну, якщо вірити самим росіянам. Країна, де ведмеді ходять вулицями, а балалайки грають самі по собі. Вони виграли Другу світову, підкорили космос, започаткували Київську Русь і зварили борщ. Вони скрізь перші, найкращі, найвеличніші. Принаймні так вони кажуть. Але є одне але. Якщо копнути глибше, це все виглядає, м'яко кажучи, смішно. Так, так, чули про таке. Можем повторити. Тільки от є один нюанс. Поки весь світ боровся з нацизмом, сім, Росія, тоді ще Радянський Союз, спокійно пила з Гітлером баварське пиво і ділила Європу. Пакт Молотова-Ріббентропа, якщо хто забув. Спільний парад Вермахту і Червоної армії в Бресті – це, мабуть, найяскравіший приклад боротьби з фашизмом. А потім, звісно, велика перемога, яку здобули ціною мільйонів життів, у тому числі українців. І от тепер ці визволителі розповідають нам про фашизм. Цинізм? Ні. Це ж Росія. Знаєте, є такий жарт, чим відрізняється російський танк від українського трактора? Трактор сам на чужу землю не їде. Тож перш ніж кричати про перемогу над фашизмом, варто подивитися в дзеркало. Історія, вона така, пам'ятає все. Борщ. Цей чарівний аромат, цей насичений смак. Хто б міг подумати, що навіть за суп може розгорітися справжня війна. Росіяни так люблять привласнювати чуже, що навіть борщ записали до своєї культурної спадщини. Але правда, як завжди, десь поруч. Борщ – це українська страва, і це офіційно визнано ЮНЕСКО. Історія борщу сягає корінням в глибину віків, ще з часів Київської Русі, і готували його саме на території сучасної України. Тож, коли наступного разу почуєте про руський борщ, не стримуйте сміху. Це ж треба, навіть суп вкрасти. Гаразд, з борщем розібралися. Тепер про космос. Так, Юрій Гагарін дійсно першим полетів у космос. Але чи був це політ виключно російської космонавтики? Мало хто знає, але без українських конструкторів-інженерів, без українського таланту і праці цей політ навряд чи відбувся би. Сергій Корольов, наприклад, головний конструктор радянської космічної програми, народився і виріс в Україні. А ще був Михайло Янгель, Володимир Челомей, Валентин Глушко. Список українських імен в історії радянської космонавтики можна продовжувати довго. Тож, коли наступного разу почуєте про руський космос, згадайте, що це досягнення спільне. І Україна має в ньому свою вагому частку.
Київська Русь – могутня держава, центр східнослов'янської цивілізації. І ну звісно, росіяни не могли пройти повз, щоб не привласнити собі цю славну сторінку історії. Київ – мати міст руських, люблять повторювати вони. От тільки, знаєте, забувають додати, що руські в цьому випадку не має нічого спільного з російськими. Київська Русь – це спільна спадщина України, Білорусі, Росії. Але ну, саме Київ був її серцем, її політичним, культурним, духовним центром. І саме звідси, з української землі, пішла розповідь про східних слов'ян. Тож, коли наступного разу почуєте про ісконно руську історію, згадайте, звідки насправді ростуть ноги. Київська Русь – це наша історія, наша спадщина, і нікому її у нас не відібрати. Визволителі. Саме так, з великої літери люблять називати себе росіяни, коли йдеться про їхню участь у війнах та конфліктах. Визволили від життя, від свободи, від майбутнього. Ось справжнє обличчя російських визволителів. Афганістан, Чечня, Грузія, Молдова, Україна. Список країн, які визволяла Росія, вражає. І скрізь один і той же сценарій. Приходять визволителі, приходить війна, руйнування, смерть. Тож, коли наступного разу почуєте про руський мір і визвольну місію, згадайте, що це означає насправді. Росіяни люблять приписувати собі всі заслуги людства. Від колеса до інтернету все винайшли вони. Але правда, як завжди, десь поруч. І вона куди прозаїчніша. Так, в Росії були талановиті вчені, інженери, винахідники. Але приписувати собі всі заслуги людства – це щонайменше нескромно. Більшість російських винаходів насправді були зроблені в інших країнах, а в Росії їх просто копіювали або видавали за свої. Тож, коли наступного разу почуєте про черговий прорив російської науки, не поспішайте вірити. Краще перевірте інформацію. Російська культура багата і різноманітна, але й тут не обійшлося без запозичень. Письменники, художники, композитори – Росія з легкістю записує до своїх рядів всіх, хто хоч якось пов'язаний з її історією. Навіть Гоголь, який народився і виріс в Україні і писав українською мовою, для росіян – великий руський писатель. Те ж саме з Булгаковим, Малевичем, Чайковським. Список можна продовжувати довго. Росія привласнює собі чужу славу, видаючи її за свою. Але правда, як завжди, сильніша, і вона обов'язково проб'ється крізь морок брехні. Російська історія – це не історія, це фанфік, набір міфів, вигаданих для виправдання власної величі. Вони крадуть все – страви, людей, науку, пам'ять, намагаються привласнити собі чужі досягнення, переписати історію під себе. Але є одне, чого вони не вкрадуть ніколи – правду. І поки ми її говоримо, вони програють. Підпишись, якщо теж умієш відрізнити байку від правди. Став лайк і розкажи це далі.